Taras Zahorodniy, політолог, має бути зі мною на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю і слава Україні.
Героям слава.
І смерть тим клятим нашим ворогам. Пане Тарасе, давайте про безпеку, тому що сьогодні у Штатах заговорили нарешті про те, щоб Росію викинути з ООН нарешті на десятий місяць війни. Я розумію, що треба нашим західним партнерам більше часу, але тим не менше, мені здається, від самого початку було зрозуміло, що Росія напала на територію України, оскільки вона воює тут, на наших українських територіях. Тим не менше, Росія всі ці десять місяців могла спокійно сказати: я ветую це питання, ми не будемо про нього говорити, ніяка я не країна-терористка, все нормально. А от про біолабораторії в Україні, от про це давайте поговоримо, або про бідні літачки, які стояли не прикриті П В О десь на території там якої, на, на, на території аеродрому Дягілєва. От про це давайте поговоримо, бо це дуже важливо.
Ну, дивіться, коли засновувалося саме ООН, так, так був прописаний статут, що постійного члена Радбезу ООН фактично неможливо виключити з ООН. Так, це ще постарався товариш Сталін, коли взагалі створював організацію. І тому в дійсності юридичних механізмів за нинішньою, за нинішніх існування цієї організації в дійсності не існує. Але тут але до чого починає, до чого, про що йдеться, так? Тут йдеться про те, що є юридичний казус, пов'язаний з тим, що Росію як державу, як державу постійного члена ООН замість ес ер ес ер ніхто не голосував і ніхто не приймав. Тобто фактично була, поміняли таблички, тобто ес ер ес ер поміняли на Росію, хоча це в дійсності два різних суб'єкти. І тут от є, є юридичне питання, яке порушується в Конгресі. А давайте скористаємося таким чином для того, для того, щоб Російську Федерацію прибрати з ООН. А якщо це буде так зроблено, принаймні вони про це намагаються зробити, то тут цікаво з'являється момент. Якщо Росію прибирають, тут питання, кого замість неї поставити. Я думаю, що Україна може цілком вимагати, як співзасновник ООН, вимагати собі місце постійного члена Радбезу. А тим більше, що в історії ООН був прецедент, коли неядерна країна була в Радбезі ООН, це був Тайвань, довгий час, якщо не помиляюся, аж до сімдесят п'ятого року замість Китаю.
Е, інший механізм, який е, тут можливо, можливо застосувати для того, щоб прибрати Росію з Радбезу ООН, це ну такий більш фантастичний. Це або е, повністю перезасновувати ООН, так, створювати нову організацію, тоді всі країни повинні вийти з ООН е, і створити нову організацію, або нарешті е, ООН е, знайде можливості для обмеження права вето щодо Радбезу ООН, членів Радбезу ООН, бо вони можуть зараз безконтрольно накладати вето. Але тут є ще один суб'єкт, який може не дати це зробити, це є Китай, для якого, в принципі, ситуація ну, абсолютно прийнятна. Вони використовують Росію в якості такого проксі проти всього світу. І, на жаль, вони будуть опиратися виключення Росії з ООН, тому що або форматувати її, або хоча б з Радбезу ООН, тому що Росія фактично є зараз напівзалежна їхня територія, яка буде робити, що буде говорити Китай.
Тут ще одна міжнародна організація, та яка Червоний Хрест, сьогодні також заявила про те, що бачить можливість обміну всіх на всіх. А ми пам'ятаємо, що це було однією з умов, щоб запрацював аміакопровід, який так необхідний Росії. Я не впевнена в тому, що Росія готова поміняти всіх на всіх і що вона скаже, скільки в неї знаходиться, але тим не менше, на вашу думку, чому раптом Червоний Хрест про це каже? Чи дійсно є такі домовленості, чи це просто, знаєте, чергова, чергове повідомлення про те, що, ну, в принципі, колись Росія би могла піти на такі собі поступки і, в принципі, обміняти всіх на всіх?
Е, ну, я не виключаю, що перемови йду, ведуться. Я, я не виключаю, що Червоний Хрест намагається бути тут посередником. Хоча е, Червоний Хрест, як і ООН, е, за результатами цієї теж дискредитував себе, тому що е, після того, як Червоний Хрест е, фактично співпрацював з країною-агресором, ми пам'ятаємо, що вони створили, створювали е, е, фактично е, табори на території Росії для українців, які тікають туди. Тобто не, е, не турбувалися, як себе, в якому стані знаходяться військовополонені е, українські. Ну, я не виключаю, що вони можуть це зробити, але чи буде тут результат, це теж велике питання. Тому що для Росії ж наявність в полоні українських громадян – це великий важіль тиску на Україну. Хоча, в дійсності, тут, до речі, нещодавно з'явилася е, цікава новина, коли виявляється, Для Росії є а, цінними не тільки кадирівці, які вони часто обмінюють, а от нещодавно священника Московського патріархату теж обміняли на військовополоненого. Тобто, враховуючи те, що як зараз Ес Бе У активно трусить Московський патріархат зараз по всій країні, знаходячи і російські паспорти, і агітаційну літературу, то можна сказати, що обмінний фонд щодо наших військовополонених може різко зрости, тому що, судячи з цього, у нас таких колаборантів, які виявляє Ес Бе У у всіх церквах Московського патріархата, буде дуже і дуже багато.
У нас є їх, тому можемо повернути. І з огляду на реакцію цього самого, язик не повертається назвати його священнослужителя, який повернувся на рідну Луганщину, але сказав, що дуже радий, що вона зараз тепер якось належить Росії. Ну, я би то так не назвала, але, цитуючи його, саме так він сказав. Тому ми можемо зробити висновок, звісно, всіх під одну грібенку не равняємо, але можемо зробити висновок, що він не один притримується такої думки. Ще одна е, подія сьогодні трапилась. Європарламент проголосував за визнання Голодомору геноцидом українського народу. І я подумала, провела паралель з сьогоднішнім днем і подумала про те, що м- тоді у нас є шанс визнати і Холодокост, Холодомор е, геноцидом українського народу. Чи для цього теж знадобиться дуже багато часу?
Ну, враховуючи, як довго цей голодомор, ну, визнавали, то можна сказати, що так воно і є. Тому що, дивіться, воно ж був величезний опір російського лобі в Європі цьому питанні. Тільки війна в Україні змусила це питання порушувати і визнавати нарешті на високому рівні, тому що я і не помиляюся, то це при Ющенка, що це питання почалося активно педалювати, але воно нікуди не рушило. Тільки зараз воно буде. Ну, дивіться, тут, звичайно, що, скоріш за все, тільки буде визнана, е, ну, за результатами цієї, е, тобто буде додаткова обтяжувальна обставина для тих військових злочинців, тому що Росія вже всі військові злочини, тільки які тільки можливі і неможливі на території України, вже здійснила.
Е, я сподіваюся, що всі можливі і неможливі, тому що ми розуміємо, що їх, знаєте, фантазія, вона, мені здається, безгранична, і вони можуть... У них же ж завжди залишається, якщо ми перші не використаємо, то і другі вже ж не зможемо, у них завжди залишається ядерна кнопка.
Ну, я думаю, що ядерна кнопка вже як інструментарій вже нівельований. Я думаю, що цей вже мало ймовірна. Ймовірність така існує, але вона вже менше стала. Тому що вперше їх попередив Захід. Декілька разів була окрема заява представника Держдепу, що навіть застосування брудної ядерної бомби матиме катастрофічні наслідки для Росії. Катастрофічні наслідки описував Бен Ходжес, відставний генерал. Йдеться про знищення Чорноморського флоту і всіх військових цілей на території України протягом доби. Тобто, в принципі, попередили, але я думаю, тут ще головне, що їх хто попередив, це китайці, які півтора протягом півтора місяця разів чотири нагадали, що застосування ядерної зброї на території Європи неприпустимо. Більш того, один з китайських експертів, я пам'ятаю, ще півтора місяця тому Financial Times написав цікаву колонку, де згадав, що, виявляється, китайці підтвердили гарантії України по Будапештському меморандуму ще у дві тисячі тринадцятому році. Інші країни, до речі, не підтвердили, китайці підтвердили. Тобто в даному випадку є тиск з боку Китаю, для, для якого ця гра в ядерний, в ядерний шантаж теж неприпустимо, ну, принаймні на даному етапі війни. Я думаю, що ця парасолька над Україною, західною країною і е, Китаю, вона вже розкрита.
До речі, про ще одні там погрози або ж обмеження. Політіко пише про те, що Євросоюз і НАТО підготували спільну декларацію із закликом до Росії припинити війну і, відповідно, вивести війська з України. Але я не надто сильно довіряю Політико, а тим не менше, кажуть, що ця декларація готувалася більше року, тобто її почали по факту готувати ще до повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого. Там йдеться і про те, що повна і всеосяжна підтримка Києву буде надана. Планували, що документ буде схвалено на саміті НАТО в Мадриді цього літа, але от через розбіжності між деякими країнами за цей документ тоді не проголосували. Це чергове сильне занепокоєння зі сторони Євросоюзу і НАТО. Чи матиме це хоч якийсь вплив на Росію?
Ну, впливу, звичайно, ніякого не матиме, але це, це ну, такий, ну, якщо окремо ще НАТО і Євросоюз, ну, принаймні вони вже висловлять позицію, це дуже добре, але сподіваюся, що буде більше зброї. Тільки тому, що зараз вирішити це питання може тільки е, Збройні Сили України, більше ніхто.
Тому ми, знаєте, все осяжно і все ціло їм довіряємо, і, знаю, такої шаленої довіри, як у Збройних сил України, і у системи, і у тих, хто забезпечує, тримає над нами небо протиповітряної оборони. Не знаю, ми так віримо, певно, в Господа Бога і в Збройні Сили України. Вони десь знаходяться, мені здається, на одних вагах, на одних терезах. І, до речі, про розбіжності. Країни Євросоюзу також і не змогли домовитися щодо дев'ятого пакету санкцій проти Росії.
Ну, дивіться, там цікава ситуація, що є намагання послабити санкції. От зараз було там, я бачив, було заблоковано Польщею, країнами Балтії, по-моєму, якраз це питання чи фінансової допомоги, чи щось з тим, з тим пов'язано. Тому що російське лобі намагається протиснути послаблення санкцій проти, проти Росії. Ну, за цим слід слідкувати. Ми повинні розуміти, ви правильно говорите, та війна показала, що вірити нікому в світі не можна. Вірити можна тільки в український народ, в себе та в наші Збройні сили, а все інше тільки додасться. Слід розуміти, що російське лобі нікуди не поділося з Європи. Вона корумпована зверху донизу, так, і можливості маніпулювати різними рішеннями, ну, на рівні еліт, у них є достатньо. Те саме, до речі, стосується Сполучених Штатів Америки. У нас часто говорять про трампістів, які зараз виступають проти допомоги Україні, але забувають, що і крайні ліві є в Америці. Це частина демократів, лідером якого є всім відомий пан Обама, які теж достатньо виступають за контакти з Росією і перемовини з ними. Тому за цим слід слідкувати, працювати, не, не випускати з виду, вимагати постійно тільки одне – давайте більше зброї. От. Ну і самим будувати зброю. Бачите, як, як переполохалося в, в Росії, коли вдарили по Енгельсу, по аеродрому. Вони виявили, що, виявляється, у України є технології, можливість бити на, на дальність до тисячі кілометрів. А далі, чим більше ми створюємо таких ракет, тим більше у нас будуть Вільх, Вільх два М, тим краще буде і швидше буде закінчуватися війна на нашу користь.
Ну, бачите, проте вони якось ем, обмежено говорять, буквально кількома словами обмовилися, що бідні нещасні літаки, і то, мені здається, це більше було галасу в телеграм-каналах, а якось на своїх ток-шоу вони цю тему підняли, сказали, що у них немає тепер гарантії, що Україна взагалі не буде бити там по Москві, по Кремлю і ще по чомусь. От навіть, бачите, Бункерний відмінив свою передноворічну прес-конференцію, тому що йому не дали стовідсоткової гарантії, що в цей самий момент нічого не прилетить. Але е, їх все більше хвилює Як поділити Україну? Оці теорії заговора я пропоную зараз заслухати фрагмент і потім обговорити.
Они уже начинают создавать экстерриториальные заводы, якобы украинские предприятия на территории Европы. То есть скоро они скажут, это эф шестнадцать, собранный э, лапками украинских специалистов, и теперь они летают, это же украинские э, заводы. Там какие-то гепарды, леопарды начнут собирать и говорить, что это вот нас Украина собирает, мы тут ни при чем. И ну, понятно, что у тех же поляков, у них там давно планы на возвращение собственности. В пятнадцатом году еще была создана организация, которая занимается подготовкой к реституции, к возврату, как они говорят, своей собственности с территорий, которые были когда-то подконтрольны Польше. Ну, это, кстати, большой подарок будет всем бандеровцам, живущим на Западной Украине. Вот честно говоря, вот я ловлю себя на мысли, не хочется отдавать ни пяди земли, но пусть поляки зайдут, пусть они там всех причешут. Вспомнят про Волынскую резню, такие перестан. Но это, скажем так, вот они просто готовят общественное мнение. Нам с этим придется столкнуться чуть позже, более серьезно.
Бачите, не знаю, що вони там згадували. Я згадала Царьова і його Волинська різня. Що?
Е, е, ні, ну вони цю тему катають, але ну ще раз говорять про те, що відсутність пов-, повної логіки, так? Ну, якби теоретично, давайте будемо відверто, якби теоретично е, Польща хотіла нашкодити Україні, ну, вони могли просто перекрити логістику через власний кордон. Е, от теоретично, да? А, а, а питання до Москви, ну, щоби що? Щоб Україна програла і ви вийшли на кордони з Польщею, та, і кинулись на них? Ну, знаєте, тут, тут таке абсолютно ідіотська логіка продовження цієї казок про те, що поляки збираються забирати Західну Україну і так далі. Ну, я думаю, що якраз та війна показала, що Україна і Польща забули всі свої суперечки, там і стосовно Бандери, стосовно всіх нашої такої барвистої історії, яка мала різні моменти. Я думаю, що стратегічно якраз союз Польщі і України, якраз і країн Балтії, і е, країн Скандинавії якраз вибудовуються. Вибудовуються якраз розуміючи того, що небезпека Росії це надовго, і він буде тільки укріплюватися. Ну, вони себе тішать казачками, думаючи, що це сильно когось чіпає в Україні.
Ну, та всі винні, окрім нас. Всі вокруг погані, одні ми воздушні шарики. Пане Тарасе, я дякую вам.
Дякую вам.
Taras Zahorodniy, політолог, був зі мною на зв'язку цієї години.